Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини Батюку Юрію Васильовичу, 2000 року народження, жителю села Стоянів Львівської області, інспектору прикордонної служби другої категорії, оператору дронів Краматорського 11-го прикордонного загону, який у свої 22 роки долучився до лав Збройних сил України і захищав Україну від російського загарбника на кількох напрямках – Сумському, Донецькому, Харківському, захищав міста Вугледар, Курахово, Водяне, Краматорськ, Михайлівка, Вовчанськ. Спочатку виконуючи обов'язки прикордонника, піхотинця та помічника мінометника, а після травми руки став оператором дронів. Героїчно загиблому 29 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Вовчанська Харківської області. Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк НБУ. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.